Доброго ранку, шановні вболівальники. Отож, стартували матчі у боротьбі за Кубок за волю до Бешук знову рятує свою команду після удару. Що ж, поки Любарт більш контролює гру, більш контролює ситуацію. Сокіл намагається діяти такими швидкими контратаками і вдається. Токарчук вийшов вперед, не заблокував Машталера, який зрозумів, що аут на користь Любарта, тому відразу повернувся до захисту, аби закрити Дерека, але Дерек все-таки звільняється від опіки і більярдним ударом від стійки. Казачок, розвертаючись, пробиває, так трішки дезорієнтувати суперників. Але Сокіл не здається, там мовити Токарчука. Козачок зміщується в центр, пробиває два один. Все-таки Козачок свого. Цікаво, на яку суму гонорару погодиться арбітр. І чи взагалі погодиться Козачок, відібравши м'яч. Подивіться, який гол забиває Мартинюк. У мене навіть немає слів. Поворознюк, подивіться, рикошет, м'яч відлітає до нього. Там уже непогано Дичаківський діє на випередження, можна було вже по центру пробивати. І що у цьому матчі можна вирвати перемогу. Гуцалюк. Пішла підтримка до Гуцалюка, але він сам вирішує долю епізоду. Гравці з Хмельницького. Ще підходить Мартинюк, автор фантастичного голу. І влучає у поперечку. Забиває Дичаківський, здається, Токарчук. Забиває Казачок.
Чітко у кут кладе шкіряну. Забиває Борщук потужним ударом. Машталер не влучає у ворота. Забиває сьомий номер. Блощинський. Чітко та потужно. Пробиває чітко. Поворознюк. А Поворознюк забиває, тож Сокіл все-таки здобуває перемогу після матчевих пенальті. Та вихованцем дитячої спортивної школи Ізмаїл.